А, пропозиція знаходиться місто Долина, вулиця Чорновола, десять. Це ось на розі цього будинку, ось отут. Давайте подивимося локацію. Локація — це є спальний е, мікрорайон, такий, який складається з дев'ятиповерхових будинків, п'ятиповерхових будинків. Оце вже ми бачимо центр самий. Е, ось тут є Приватбанк, поруч є в цьому будинку е, подорожник, аптека. Тут ми маємо в цьому будинку, де знаходиться пропозиція, ми маємо болехівські ковбаси. Прийдемо далі. Поруч також є невеличкий продуктовий магазин. Зараз ближче покажу, такий десь квадратів двадцять-двадцять п'ять. Отут кредитна спілка, бачимо. Ось тут є продуктовий магазин, цей невеличкий. Ну, досить так, я би сказала, заходять люди, які тут проживають. Ось і ось наша пропозиція отут на розі знаходиться. За цим будинком зразу є ліцей. Всі під'їзди виходять на ту сторону, і з тої сторони теж ці будинки, там теж в цю сторону. Тут ми маємо ось оцей, цей міська рада. Це також житловий будинок. Так, в цьому житловому будинку є магазини, мед, є, лікар приймає, і тут якась також установа, адвокати. Ось бачимо, маємо таку парковку невелику. Ось оце є ліцей. А, так, ось сюди люди рухаються, ми бачимо, тут машини сюди, так, рухаються сюди і заходять сюди. Також багато проходить людей цією, цією пішохідною такою тротуаром, називаємо так. Ось цей кутовий таке приміщення, а, порядка дев'яносто квадратів. Ось бачимо парковка. Ось сюди заїжджають машини. І от сюди прямо до ліцею, а сюди повертаються якраз вулиця Чорновола, виїжджають на об'їзну сюди. Ось така локація. Магазин добре проглядається, його добре видно. Ось така локація. Це центр міста. Там також ми маємо, бачимо, торгові магазини є різні. Ось, так як я сказала, міська рада. Тут є якраз біля магазину пішохідний перехід. Ось сюди, от прямо до магазину. Така локація.